Наші українські безпілотники знищили два вертольоти в аеропорту тимчасово окупованого Сімферополя. Це вже підтверджено на супутникових знімках, і відомо, що була зафіксована пожежа, де знаходилися гелікоптери Мі-8 і Мі-24. Скажіть, будь ласка, чи відомі вам деталі?
Ну, давайте дочекаємося деталі все ж таки Головного управління розвідки, коли скаже, це буде правильно. Я скажу так, можу сказати, що в принципі з тих операцій, які були проведені цього тижня і за участю Сил оборони по Запорізькому напряму, і в першу чергу за участі Головного управління розвідки, я знаю, тому що там по деяким питанням ми співпрацювали, наше українське суспільство бачить результати в публічній площині десь на 40%. Ще 60% залишається за лаштунками. На те є певні причини, пов'язані в першу чергу з безпекою, певні причини пов'язані з незакінченням операції або для того, щоб зберегти їх успішність і далі застосовувати. Тому так, вертольоти – це чудово. Були ще результати по залізниці, я так скажу, були результати, про які ми точно ще почуємо і по роботі по засобам протиповітряної оборони. Були результати, які ми почуємо по ударах по складам, я сподіваюся, від Головного управління розвідки. В принципі, я скажу так, що щодня цього тижня були чудові ураження. Були результативні удари по Запорізькій області, були результативні удари по Криму. З нашої точки зору, трошки не повезло, що збили наші безпілотники, які рухались в Маріуполі. Знаємо, куди вони рухались. І теж, ну, повезло кадировцям, і вони весь день переміщувались вчора і позавчора тікали з території комбінату Ілліча там на безпечні, як ото, на зимні квартири, да, переїжджали, тому що зрозуміло, що привітання то до них в першу чергу було після візиту всього кадирівського кодла в Маріуполь. Ну, тому успішних операцій нам, правда, ну, насправді набагато більше, аніж ми чуємо. Це абсолютно оптимістичні історії, тому, можливо, там певні речі, які ми розповідаємо, як результат аналізу, те, що нам варто очікувати, не очікувати, що може відбуватися, зокрема, там по лінії Запорізької області, по лінії фронту, да, вони базуються у тому числі на ту інформацію, яку ми отримуємо через нашу діяльність, в принципі, і вони не завжди публічні. Тому, я думаю, ми побачимо і відео, побачимо і розмови, побачимо якісь черговий, як ГУР каже, гуркіт, да, в Криму, які вони влаштовували щодо гвинтокрилів. Але, ну, знову ж таки, будемо... Я би подивився в це в перспективі. За день до того було знешкоджено РЛС комплексу С-400, да, в Криму, а потім йде ураження гвинтокрилів. Ну от треба ці події розглядати як єдине ціле. Сюди варто додати удар по Красноармійську і Джанкою, там, де було знищено по залізниці результат. Все це от у нас потрапляє такими крапельками, і ми радіємо, звісно, кожному випадку, але ж ну, це комплексна ідея, комплексна робота, систематична. Якщо уважно подивитися там в перспективі хоча б місяця, то ти розумієш, що відбувається і що для чого, і яка мета буде далі. Тобто ми впевнені, що зараз ми дуже прекрасно працюємо по засобам протиповітряної оборони. Наприклад, в Криму вони їх посунули, наприклад, в Маріуполі вони їх посунули ближче до лінії фронту, тому що вони втрачають і вже підходять до того стану, що нема чим замінювати. І це ж теж робота наших безпілотних систем, наших сил оборони, яка систематично викашує протиповітряну оборону росіян. І в такий спосіб відкриваються, власне, ворота в Краснодар на НПЗ, да, в Сизрань на НПЗ, і всі ці НПЗшки, які атакуються. Тобто ми зменшуємо кількість проти ППОшок і відкриваємо в такий спосіб шлях. Тому не завжди знищення ППО, ну, наприклад, в Мелітополі або в Криму, воно пов'язано з подальшими ударами по Криму. Не треба так спрощувати. Все це більше комплексно, більш системна робота. І треба розуміти, що нам потрібні безпечні шляхи нашим безпілотним системам для того, щоб доробити головну справу, яка відбувається. Це от зараз в пріоритеті зрозуміло, що нафтова галузь і логістична історія пов'язана з залізницею. Враховуючи, як прокладені, знову ж таки, мережі, хто слідкує, розуміють, що Азовське і Чорне море – це такий транзит для наших безпілотних систем, тому що в морі ж ніхто нічого не збиває, так як, на жаль, використовує Дніпро, наприклад, да, як трасу, по якій проходять ці кляті шахеди. Так ми використовуємо місцями море і там певні території. Тому все це от комплексні системи, які результати роботи яких ми будемо бачити більше, більше і більше. Зокрема, знову ж таки, повторюсь, що ми серед усіх успішних операцій бачимо, ну, відсотків 40, не більше, це точно.
Зрозуміло. І хотілося б акцентувати на ваших словах про залізницю. Ви мали на увазі удари по тимчасово окупованій території чи пройшлося про територію Російської Федерації?
Про Російську Федерацію в першу чергу, тому що вона в пріоритеті, все ж таки там потяг так і не розтягнутий, що якщо що, то ну, якби отой під Токмаком, він там все хорошо з ним, він стоїть, вони його розтягнути не можуть, там є додаткові всякі результати, <coughs> знову ж таки, які, я думаю, ми почуємо, сподіваюсь. Ну, тобто там заблоковано на сьогоднішній день, і залізниця по Запоріжжю від Волновахи до Мелітополя, вона не працює. Тому зараз на це можна поки що не звертати увагу. Особливо є ще ділянка, яка може запрацювати між Бердянським портом і Токмаком. Там ділянка поки що ціла, але ну там і потягів нема. З'являться, якщо потяги, то будемо дивитися, що там буде. Тому поки що робота йде по залізниці, по території Російської Федерації, тому що, ну, знову ж таки, як це відбувається? Ми ударили, потім виходить російська залізниця і повідомляє, що є затримка певної кількості потягів. Да, от максимальна затримка потягів була 48 потягів, якщо мені не зраджує пам'ять, одночасно затримувалася. Це ж пасажирські потяги. До пасажирських потягів додаються вантажні потяги, які є зоною нашої зацікавленості. В принципі, на навантаження залізниці завжди вантажні потяги будуть, їх буде більше, аніж пасажирських потягів. Так це працює. А для того, тобто реальна затримка потягів по там певній ділянці, якщо затримується цивільних 46, то з вантажними це разом буде понад 100. Це просто колапс насправді. І такі колапси почали відбуватися тиждень через тиждень. І це ж робота наших сил оборони, яка зриває наступ, яка зриває перекидання підкріплень, в першу чергу боєкомплектів, які вони везуть, палива, які вони везуть. Ну, тобто чудова робота. От ми вийшли на кінець серпня і будемо входити в осінь з тим, що, відверто кажучи, маємо, знаєте, от ми з вами, пане Юрію, мені здається, що з появи залізниці, яку почали будувати під Гранитному, це от десь ми щотижня говорили приблизно з лютого 2024 року, от майже пройшло півтора року, нарешті ми вийшли на системну роботу по нафті і по логістиці. І коли воно щось літить, вже не це не просто, щоб там в Москві трохи нервувало, а завжди з результатом. Прекрасно, най воно так і буде, тому до зими, десь до жовтня і залізниця стане, і пальне остаточно зникне. Ну, тобто дуже прекрасна перспектива у нас попереду.
Ну, це справді ефективні санкції, на відміну від тих, які, начебто, погрожує кожного дня вести проти Росії теперішня адміністрація президента Сполучених Штатів Америки. І згодом дедлайни відсовуються, бо на горизонті з'являється Віткофф <laughs> чи сам Трамп і хоче розмовляти з кремлівським диктатором.